Вітаю, в ефірі Телепроект сімдесят години, я ведучий Валерій Макеєв з Віктором Борисовим. З Віктором Віктор Борисов привітався.
Я зараз привітаюся. Доброго дня.
Ми, і це дуже добре, ми сидимо за запасною кавою, за чаєм, за гарячими, теплими, зайвий, зайвий раз не перегріваємо, бо знаємо про те, що потрібно зберігати нам електроенергію, електроносії, але закликаємо вас зігрівати воїнів своїми теплими думками, своїми, своїми донатами, своїми можливостями, якими там завітайте до будь-якого волонтерського центру, до будь-якого центру підтримки армії, підходьте, приносьте каву, чай, солодощі. Є можливість задонатити щось, донатьте, підтримуйте, бо від цього все залежить в нашій державі. Власне, і по цій нашій вірі нехай нам воздасться. Я хочу проговорити про церкву, власне, таким чином перейшов на нову тему, яка зараз стала світською. ес бе у проводить обшуки, чи проводило, маємо надію. Знаєте, як ес бе у ще називається? Служба Божа України. Це з літа цього року, коли почалося щось, певні речі від нашого ес бе у. І на Черкащині не було, як Черкащина не стала виключенням, показала вже флаги Новоросії, показала вже якісь газети там кримські, правди та й щось інше. А, ну, в нас, ви очевидь, ви свідки, що в мене тут специфічне дуже ставлення до цього питання, і не один раз мене Віктор тут стримував у передачах певним чином, що потрібно якось толерантніше, толерантніше. Я яким чином почну? От сьогодні вранці в одній з кав'ярень, де я зранку п'ю каву, один мій колега каже, ну в чому моя вина? Я хрестився от в Московській церкві. Мене туди бабка привела, я там не буду називати який храм, я туди прийшов. Мені абсолютно не, немає ніякого значення, там, що там розказує священик, я приходжу раз зараз туди два-три рази на рік, на свята, але це моя церква. От в чому я? Я от вважаю, так, я не хочу в якусь іншу ходити, я там хрестився. От у мене такий підхід, і е, кажу, чому ти вважаєш, тобто як ти ставишся до того, що е, я от і таких, як я, дуже багато, і, звісно, на Черкащині, до речі, більшість, не кажу, що подавляюча, як це було там, абсолютна більшість, як це було ще декілька років тому, зараз баланси змінюються, але ще там немає ще там п'ятдесят один на сорок дев'ять. Все рівно зараз кількість прихожан у цих московських церквах є більше. Каже, що ти мені на це можеш сказати? Чи я, я можу вважатися ворогом? А, моя відповідь була дуже, дуже проста. Я кажу, я був толерантним тут, скільки міг є, весь час себе шукав себе, ну чому я до цього, до цього ставлюся якось гірше, гірше, і були для цього певні підстави. Але зараз у мене позиція абсолютно категорична. Ні, туди не ходити. Цим ти, ти підтримуєш ворога. Це ти в такий спосіб а, воюєш проти України.
Часу було вдосталь у цих церков, священників перейти під П Ц У, там, де українська, до речі, сьогодні був у нашому храмі на Свято-Троїцькому. Одну річ таку дуже цікаву побачив. Український прапор. Щось я не пригадаю на це на храмі, на церквах Московського патріархату, скажімо так, що там десь були українські прапори. Я не кажу вже про інші речі, про те, що зараз почала викривати С Б У, вказувати всім. Ну, я потім якісь свої від себе якісь такі речі, чому я так внутрішньо, це моє внутрішнє переконання. Ну, я не буду далі продовжувати дискусію з моїм цим товаришем, про що ми говорили. Я кажу, я тебе сприйматиму таким, як є. Але для мене, от, для мене виникла ця неприйнятність. Тобто, я не кажу, що ти для мене там став ворогом там, от, з цього моменту, як я дізнався. Ні, але такий маленький такий шажочок такий, що я цих твоїх дій не, не приймаю. Я можу розуміти, що потрібен певний час для того, щоб собі усвідомити, так, ти тут хрестився, тобі тут так ходити, є певні свої аргументи. І у мене також бабуся в Московській церкві була, я також хрестився аж в тридцять років в Московській церкві. Але, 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 в кожного своя історія. Це не говорить про, до речі, перехід про те, що от ті, ті, що ходять в П Ц У, оті святіше в святих, а інші е, московські, ну це ганьба, ганьба. Це інша історія. Але сьогодні, коли йде така безжальна війна, ми сьогодні говорили вже про те, що ну, декілька десятків тисяч і наших воїнів, а ще більше мирних людей загинуло. А втрати всі, які ми зараз оці всі отримуємо без світла, без тепла, і далі буде, то це все в тому числі від оцих снарядів церковних. Як твоє ставлення оце змінилося після цих обшуків? Як ти до них ставишся, результатів оцих обшуків?
Все змінилося в Україні. Якщо до двадцять четвертого лютого ми все ж таки вели умовно мирне життя, і я б говорив так, нехай внутрішньоцерковний діалог триває, нехай поступово П Ц У забирає своїх вірян, нехай поступово цей процес природнім шляхом відбувається, то після двадцять четвертого числа, коли е, наші вороги поводяться так, як, е, пригадуєш, ми з тобою колись вже згадували майстра та Маргариту, зустріч Воланда та е, поета Івана Бездомного з е, редактором Берліозом на Патріарших прудах.
Угу.
Про неї потім вже в наступних розділах Воланд, Воланд говорив. Цей е, поет мене ледь до сказу не довів, тому що переконував мене, що мене не існує. В даному випадку е, держава, яка на нас напала, вона прямим текстом каже, що українці – це не народ, Україна – це не держава. І е, Власне кажучи, вже західні розвідки прямим текстом пишуть про те, що на нас всіх чекало. Всіх активних просто повбивали, решту асимілювали, ну і якась частина були колаборантами, які б були вже російськими державними службовцями. В таких умовах всі правила змінюються. Ти, ну, все надзвичайно просто. Ти або з Україною і за Україну, або ти продовжуєш так підморгувати тим, хто за поребриком. Звісно, що московські попи цього кроку самостійно не зроблять. Через те, що ми з тобою про то згадували, консервативне середовище, треба, щоб не більше половини до цієї думки прийшли, треба, щоб понад дев'яносто відсотків вже підштовхували священників до того, що слід змінити юрисдикцію. І що тут гріха таїти? Ця церква була створена Йосипом Віссаріоновичем Сталіним. Це був ідеологічний інструмент по контролю за свідомістю тієї частини населення, яка була віруючою. Зараз теж інститут, який контролює свідомість. Якщо цей інститут ще й підпитується грошима, ідеологічно з тієї країни, яка просто знищує наш народ, ну, все надзвичайно слід швидко робити і особливо в рамках закону. В рамках закону, але без сантиментів.
Ідеологічний інститут — це дуже цікава дефініція така. Я знаю, що глядачі знають, можливо, ні. Веду сайт Свято-Троїцького собору нашої Православної церкви України, і щодня там у мене два матеріали я повинен виставити, я готую якісь певні матеріали стосовно того, як якесь свято, щось інше. Нещодавно матеріал стосовно якоїсь, здається, Іверської ікони Божої Матері. І тоді я оглядаю там, що пишуть на інших сайтах, матеріал, на підставі цього роблю допис, щось таке. Дивлюсь, матеріал цікавий, потім читаю там, громадянські війни були, та й завжди там, то, то, громадянськ, під час громадянської війни, читаю там, суть така, про ікону, про ікону далі буде, але ми начитаємо, розкажемо. Суть читається між строк. У вас зараз гражданская война. И вот надо смирение, чтобы этой гражданской войны не было. Як ото про хрюшку тетя Валя повинна хотіла про хрюшку прийти сказати, я ж вам про хрюшек говорила, вы, оста- вы остановитесь там, зачем вы это делаете, да? Оце, а і то через церковну мову те ж саме, тетя Валя свою через хрюшку Степашку буде розказувати, московські церкви будуть розповідати, там, у вас же гражданская война, вы же остановитесь, вот сколько вы будете сопротивляться, тем вот мы вам будем там что-то. Ну, маразм маразмом, і до цього чисто цієї ідеологічної інституції долучена церква. Зараз це абсолютно чітко ти сказав, що ну, Гра закінчилася. У мене було питання, чому вона не закінчилася ще влітку, коли почались певні моменти щодо церков, от в певних регіонах там переходи, от відразу, коли став відомі Буча, Гостомель, то переходили з власної ініціативи. А власна ініціатива, така штука, вона, знаєте, ну як що значить, власна ініціатива, парафія, там парафіяни повинні зібратися, щоб перейти. Потім стоп, машина. Ми пам'ятаємо, як у нас тут почалися речі в Черкасах на Свято-Михайлівський собор, там, де у нас самий високий, як кажуть, в Європі, в Первомайському парку, Першотравневому парку, стосовно землі, там, о, там ми будемо зараз збирати, і заява такими всіми можливими, всіми можливими способами ми зараз за цю землішку, там, я, до речі, не знаю, чим воно закінчилося, воно якось трошечки погодили, побузіли, і потім тишина.
Я теж не стежив.
І потім тишина, а от в тому, в тому і справа, що самої проблеми не було, тільки, тільки це зацепили, і е, вибачатися там ніхто ні перед ким не вибачався, але, як кажуть, зам'яли цю тему, це чіпати не потрібно. І це говорило про те, що це окремий фронт, і, е, можливо, тоді думали, що війну на ці два фронти, гарячі на Сході, там, гарячі в тих в Сході, Херсоні, там, і інших напрямках, е, ми не витримаємо, якщо в нас буде ще тут війна з цього боку. А як цю війну заморозити? І, як на мене, я не знаю, як це сталося, на якій підставі, але хтось дав команду цій Службі Божої України, ес бе у вона називається, коротко, да, ФАС. Вони знали, куди йти.
Війна зараз триває з боку росіян на знищення українського народу і на знищення української держави. Якщо є інституція, яка в цих умовах понад дев'ять місяців цієї жорстокої війни, вона продовжує зберігати інформаційні, фінансові і інші стосунки з Росією, ну, будь-яка держава, яка має повагу для себе, це становище мусить припинити і якомога швидше, безкомпромісно.
І я, знаєш, маю контакти з певними священниками, які з тої церкви. Але тут толерантність до того, що залишатися там, у мене особисто нульова. Так, я поважаю, знаю, переходьте в П Ц У. Переводьте церкви свою П Ц У, переводьте з паству не можете, а за що то тоді, як, а чим я харчуватися буду? Як Шаріков казав. Ні, питання не в цьому. Якщо залишатися там, канонічність, не канонічність – це дещо інші речі. Не будемо зараз туди переходити. І взагалі мене ця дискусія в умовах війни не цікавить. Я чітко знаю історію, як розстрілювали тих священників, наших українських священників Православної церкви України, які просто ставали з хрестом і під Васильковом, там, під Бучею, і знали, окупанти знали, кого розстрілювати. Точно знаємо історію, коли в тих самих під Гостомелем там інших вже строк отримав один священник Московського патріархату, який давав наводки, куди, куди паляти, куди шмаляти, куди вбивати наших людей. Толерантність нульова.
Підведемо риску, бо вона тема болюча, значима. А на закінчення, знову ж таки, щоб ми могли про це говорити, щоб існувала і наша Православна Церква України, і щоб ми могли дискусувати про це, і щоб ми могли в таких умовах, бодай таких, знаходитись, говорити з вами, а ви в таких умовах, як зараз, дивитися, слухати нас, підтримуйте зе ес у, зігрійте воїна. До побачення. В ефірі був телепроект сімдесят дві години. Віктор Борисов, Валерій Макеєв.
На все добре.